Доброго дня всім! Сьогоднішня тема наша – що буде, якщо отримувати одночасно українську пенсію і пенсію від Російської Федерації? І я спеціально почала це відео ось із закону, і в якому написано, що громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях України або під час тимчасової окупації територій, виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії згідно з цим законом, який я вам показую, проводиться за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. У разі відсутності обміну інформацією між органами пенсійного забезпечення України та Російської Федерації, неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації підтверджується повідомленням про це органу пенсійного фонду у заяві особи про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії, друзі. І я вам показую, що це за закон. Ось підняла. Це закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Зараз детально ми з вами розглянемо законодавство України і зробимо висновки, як бути в цих випадках. Крім закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і ще виплата пенсій громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях, регулюється іншим законодавством, тобто комплексом законодавчих актів. І ще таким законом я сьогодні підібрала законодавство про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованих територіях України, а також відповідні постанови Кабінету міністрів України. І більш детально я сьогодні хочу розтлумачити, що це все означає у тому плані, що зараз всі пенсіонери проходять ідентифікацію пенсіонера через портал Пенсійного фонду України чи через Дію підписи. І що необхідно знати, що необхідно робити, я сьогодні поясню саме ось цим особам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, тому що багато хто не знає законів, а незнання законів нас не звільняє від відповідальності. І продовжую далі. І основні законодавчі акти, що регулюють виплату пенсій на тимчасово окупованих територіях, включають закони України, про які я вам уже розказала, і ще закон України один, який визначає особливості призначення пенсій, це під номером двадцять дев'ять вісімдесят один. Саме від, після цього закону була написана постанова Кабінету міністрів України, і саме роз'яснюється тут, як не будуть отримувати пенсіонери пенсії. Нарахування пенсій продовжується з виплатою на банківські рахунки і обов'язково щорічна фізична ідентифікація для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях і також за кордоном, може бути проведена онлайн, тому що зараз ми і проходимо з вами відеоідентифікацію. Далі я іще попрацювала по законодавству і хочу роз'яснити вам, що громадяни України, які отримують пенсію від Російської Федерації, можуть втратити українську пенсію, якщо не подадуть до Пенсійного фонду України повідомлення про неотримання пенсії від Російської Федерації. І щоб продовжувати отримувати українську пенсію, необхідно подати таке повідомлення в онлайн-кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України і або особисто привести такі докази, або поштою відправити, що ви саме не підтвердження, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Як подати повідомлення взагалі про неотримання пенсії від Російської Федерації? Те, що я сказала, можна онлайн, можна особисто приїхати, можна поштою. Перше я сказала онлайн. Онлайн – це заходите на портал Пенсійного фонду України, заходите в особистий кабінет. Сподіваюсь, у всіх у вас є особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України. І авторизувавшись через кваліфікований електронний підпис у розділі «Дистанційне інформування» поставте галочку напроти рядка «Не отримую пенсії в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації». Далі вам необхідно натиснути «Зберегти», і статус звернення можна перевірити у розділі «Мої звернення», тому що все, все, що ми подаємо до пенсійного фонду, є такий розділ «Мої звернення», ми туди заходимо і перевіряємо, в якому процесі виконання, чи вже виконано наше звернення. Відносно того, що особисто з окупованих територій також люди їздять і в Україну, я про це знаю, то ви можете особисто в сервісному центрі пенсійного фонду саме розказати про те, що ви не отримуєте пенсію. Також поштою надіславши відповідні документи на, териту... на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, де саме ви перебуваєте на обліку. І іще те, що мова йде про відеоідентифікацію, ви можете через відеоконференц-зв'язок з працівником Головного управління Пенсійного фонду України поговорити і повідомити про те, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. І тут важливо знати, яка ж законодавча вимога. Виплата пенсій громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них, здійснюється за умови, що вони не отримують пенсію від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Це робиться для уникнення подвійних виплат та забезпечення своєчасного отримання української пенсії, тому що мені в коментарях навіть пенсіонери пишуть, ось я не отримую українську пенсію. Тобто вони мають поставити собі питання, можливо, я отримую російську пенсію, тому я не отримую української пенсії. І важливо ось громадянам України, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або виїхали з цих територій і знаходяться за кордоном, необхідно подати відповідну заяву про проходження ідентифікації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, далі, друзі, я іще по законодавству працюю про ці наслідки і вам розказую. Не просто беру це там десь із потолка, а відкриваю законодавство. Яке ж, яка відповідальність і наслідки? Відповідальність і наслідки. Одночасне отримання пенсії від України і Російської Федерації не допускається українським законодавством і передбачає певні юридичні наслідки. В першу чергу, обов'язок повернути неправомірно отримані кошти. І відповідальність і наслідки, які можуть бути? Перше, це припинення української пенсії, тому що законодавство України вимагає від пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них, підтвердити, я вам уже про це розказала, що вони не отримують виплати від пенсійних органів Російської Федерації. Якщо ж буде встановлено факт одночасного отримання двох пенсій, виплату української пенсії буде припинено.
А це не так складно узнати, чи отримує хтось російську пенсію. Друге, які наслідки – це повернення коштів. Тобто особа, яка неправомірно отримувала українську пенсію одночасно з російською, буде зобов'язана повернути Пенсійному фонду України всю суму надмірно виплачених коштів. Якщо добровільного повернення не відбудеться, ці кошти можуть бути стягнуті у судовому порядку. Далі, іще, е, які можуть бути наслідки і відповідальність. Це може бути іще наслідки і відповідальність через недостовірні відомості. Тобто надання неправдивої інформації або приховування факту отримання пенсії від іншої держави розцінюється як подання документів, що містять недостовірні відомості, що є також підставою для припинення пенсійних виплат. Далі, і наступне, вплив на російське громадянство. Яка ж відповідальність і наслідки на окупованих територіях? Російська влада на окупованих територіях зі свого боку зараз, я хочу, щоб ви розуміли і знали, підсилює контроль і може використовувати факт отримання українських виплат як підставу для анулювання, для анулювання виданих російських паспортів або інших санкцій, які вони будуть вважати за необхідне саме від них. Тож важливо запам'ятати, що для поновлення або продовження отримання української пенсії громадянам України, що необхідно зробити? Ви маєте офіційно повідомити Пенсійний фонд України про те, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації, тому що особа, яка неправомірно українську пенсію отримує з Російською Федерацією, змушена буде повернути Пенсійному фонду України виплати. І в цих випадках вас ніхто не буде слухати, що у вас немає грошей, щоб їх повернути. Тому я хочу заранше поінформувати населення України, тому що ви такі самі українці, як і я, і мені хочеться вам допомогти. І ви маєте розуміти, що згідно з українським законодавством виплата пенсій особам, які виїхали на постійне місце проживання до інших країн, припиняється, якщо інше не передбачено міжнародними договорами України.
А оскільки між Україною і Російською Федерацією немає чинного міжнародного договору, який би регулював одночасну виплату пенсій, отримання двох пенсій вважається неправомірним. З іншими державами є такі міжнародні договори, і ми, українці, можемо отримувати, наприклад, пенсію в Україні і пенсію у Польщі. І це дозволено, це законно. І ось Пенсійний фонд України якраз проводить перевірки дотримання пенсійного законодавства. І якщо факт неправомірного отримання коштів буде виявлено, то пенсіонер отримує повідомлення з вимогою повернути суму переплати. І я вам уже сказала, якщо добровільно пенсіонер не поверне ці гроші, то пенсійний фонд може стягнути їх у судовому порядку. І також варто знати, що уряд України ухвалив рішення про припинення виплат пенсій громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях або в Росії і отримують пенсію від Російської Федерації. І ще, друзі, по законодавству, що тут я іще для вас знайшла. Так, це розказала вже, дивлюся, що іще по законодавству, про, майже все розказала. Майже все розказала. Я сподіваюся, що зрозуміло, і ви розумієте, той, хто не отримує пенсію від Російської Федерації, ви зараз заходите на портал Пенсійного фонду України, замовляєте відеоконференц-зв'язок. У мене на сайті, на моєму каналі в Ютубі є відео про те, поетапно, по крокам, як замовити проходження відеоідентифікації. Багато людей пройшли і дякують мені за це, що все дуже гарно у них вийшло. Тому ви і там ви повинні, є така, такий пустий квадратик, який заповнити, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Точно так і буде проходити відеоконференц-зв'язок. Я вже цей відеоконференц-зв'язок пройшла. Тобто вам телефонує після того, як ви подасте заявку на проходження відеоідентифікації, вам на електронну пошту прийде повідомлення про дату і час проведення цієї відеоідентифікації. Якщо Вас оця дата і час влаштовує, то ви не відповідаєте нічого пенсійному фонду. Якщо вам не підходить, наприклад, якийсь день із різних причин чи час проведення ідентифікації, то ви можете написати і вам змінять дату і час проведення ідентифікації. Як проходить сама ідентифікація? Я пройшла чудово, зі мною чемно спілкувалися, ніхто нічого поганого не говорив. І це просто зателефонував представник Пенсійного фонду України і сказали, що хочуть провести відеоідентифікацію. Поставили мені питання, також ще одне відео є на сайті, які саме питання вони ставлять. Я відповіла на ці всі питання і мені сказали очікувати повідомлення, чи пройшла я ідентифікацію, чи не пройшла. Відповідь мені прийде в кабінет Пенсійного фонду України, тобто в мій особистий кабінет Пенсійного фонду України, і також прийде на електронну адресу, яку я зазначила саме у заяві, коли подавала її на проходження відеоідентифікації. Тож я хочу, любі українці, щоб ви знали про свою відповідальність, тому що багато кажуть, а я не знала, а я не знав. Тож я вас повідомила, я вболіваю за те, щоб у вас було все добре, і всім бажаю успіхів у проходженні відеоідентифікації, бажаю всім миру і добра, говорю до побачення і в подальшому буду ще такі відео робити. Тож заходьте на канал і дивіться, все, що вас цікавить, я буду роз'яснювати. В коментарях ви також можете ставити питання, на які я буду намагатися відповісти і допомогти вам це все пройти. Всього доброго!